Такі зустрічі Даноша проводить для того, щоб довести до громадськості відкритість та прозорість своєї діяльності, а також підвести підсумки роботи за рік. Основним напрямком компанії є реалізація спільних масштабних проєктів для громади села та подальша тісна співпраця з сільськими радами і громадськими організаціями, зауважила начальник відділу зовнішніх зв'язків та розвитку товариства «Даноша» Любов Богачевська.
То ми завжди відкриті до того, щоб вам показати, чим ми займаємося. Сьогоднішню презентацію ми більше підготовили, скажімо так, як огляд нашого спілкування. На сьогоднішній день ми кладемо собі за мету розвивати спілкування з громадою, ставати ближчими до людей, бути партнерами.
На зустрічі до усіх присутніх звернувся гендиректор компанії «Даноша» Крістіан Брокоп. Перш за все, він поділився своїми думками стосовно політичної ситуації в державі та запевнив, що Данія підтримує Україну на сто відсотків. Завжди слідкує за подіями і данське населення, захоплюється прагненням українців бути незалежними. Приємною подією цьогоріч для товариства «Даноша» стала подяка прем'єр-міністра України за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку аграрного сектору економіки та з нагоди Дня працівників сільського господарства, зауважив Крістіан Брокоп.
Цього року також була приємна для нас подія, що з нагоди Дня працівників сільського господарства Даноша отримала подяку від прем'єр-міністра за свій вклад у розвиток сільського господарства. І ми дуже пишаємося цим, нам це дуже приємно. І на зборах я підкреслив, що ці, ця подяка, ці відзнаки, вони присвячуються усім працівникам, які, в принципі, і заробили їх спільними зусиллями.
Підприємство «Даноша» продовжує працювати над тим, щоб бути ближче до місцевої громади та намагатиметься не тільки зберегти темп роботи, але й продовжувати інвестиції та розвиток компанії.
У нас також відбувається внутрішня конкуренція між компаніями в Аксоні, тому що ми хочемо приваблювати якомога більше ресурсів до нас і показати, що саме тут, тут, де є Даноша, є можливість для Аксону розвиватися далі. Хочемо працювати і вирощувати свиней, виробляти молоко і працювати.
«Даноша» минулого року відмовилася від святкування десятиріччя діяльності компанії. Усі кошти працівники підприємства вирішили спрямувати на допомогу пораненим бійцям. Товариство проводить різноманітні семінари для освітян і студентів, візит-центри, здійснює екологічні проекти та ремонт доріг. Також на зустрічі було обрано соціальний комітет, який спільно з компанією «Даноша» вирішуватиме найважливіші питання громадськості. Компанією «Даноша» й надалі проводитиметься підтримка соціальних закладів та інфраструктури місцевих сіл. Адже дане підприємство на теренах Прикарпаття є для того, щоб розвивати не тільки сільське господарство як бізнес, але щоб підтримувати розвиток сільської місцевості як створенням нових робочих місць, так і фінансовою допомогою за рахунок коштів соціального фонду.